Любі друзі, в етері Софія. І так, яка енергія тобі зараз допоможе вийти з будь-якої ситуації? Яка енергія підтримає, допоможе? О, неймовірна карта, люблю її, покажу вам поближче. Дивіться, яка енергія. Сприйняття своєї унікальності вам буде допомагати. Дивіться, тут пані, вона стоїть, да, на фоні такої глиняної, якоїсь там розрушеної, не знаю, чи воно так треба. Ну, в общем, да, якоїсь такої стіни. Вона якось странна, хтось скаже, так вдягнута, да, і не як усі. Але вона задоволена собою, в неї такий погляд, що ти їй не можеш сказати, що з нею щось не так, розумієте? Вона може й очі вицарапати. Тобто цінуйте свою унікальність. В пошуку свого шляху тобі немає рівних. Слухайте свою душу.